Антихрист що, де, коли. І сьогодні люди говорять, що Антихрист вже є на землі, і це, напевно, президент С Ш А або ще якоїсь країни. Знаєте, Антихрист – це не просто президент, це лідер світової імперії, які були тисячі років, тому що в Біблії сказано, що він був, зараз його немає, але він знову прийде. На прикладі Біблії ми бачимо приклад царя Німрода, який заснував Вавилонську вежу, імперію рабства, імперію гріха, що було проти волі Божої, тому що волі Божої немає в тому, щоб люди були рабами, а були вільними. Для цього треба робити свідомий вибір в сторону Бога. Кожного дня вивчати Боже Слово, кожного дня проповідувати Слово, виконувати Божу волю. І цим ми свідчимо, що ми є діти Божі і будемо мати вічність з Господом. А ті ж люди, які відкидають Слово Боже, відкидають проповідників Божої істини, вибирають виконувати свою власну волю, вони поклоняються сатані, і коли прийде Антихрист, вони самі цього не розуміючи, поклоняться йому. Тому вибір сьогодні робить кожен.